Всім привіт! З вами я Аня, і за назву цього відео ви здогадались, про що ми з вами будемо говорити. Так, сьогодні йду на зустріч з Андруховичем і хочу взяти вас із собою, а також я хочу показати вам трошечки момент з цієї зустрічі. Вона відбуватиметься у бібліотеці, тому, думаю, з освітленням там буде не дуже, але я що-небудь вигадаю.
Ось такі знахідки я змогла добути у бібліотеці. Звичайно, я думаю, ви бачили вже колись ці книги. Дуже цікаво познайомитися з Ліною Костенко. Не читала ще ніколи. Ну і, звичайно, золото всього українського буктоку. Книжка Жадана «Динамо Харків». Це просто, мені здається, всі бігають за нею, так? Почитаю, цікаво, які там вибрані вірші.
Ну і тут загалом я мушу сказати, що буде трошки таких якби специфічних слів, галицизмів, полонізмів і так далі, тому що ця дійсність, яку я намагаюся відтворити, це от, власне, дійсність такого провінційного міста, можливо, на заході України, можливо, десь у Словаччині, можливо, на сході Польщі, ну, одним словом, десь в такому дивному такому регіоні, де ніколи не відомо, е, хто при владі і що, але завжди відомо, що якась там така тоталітарна владна система панує. І, і дуже важливий парк, фактор цього парку, тому що головний герой, цей одинадцяти- чи дванадцятирічний хлопець, він живе е, в, на території колишнього, е, колишньої військової частини, е, зовсім поруч із якимось там велетенським парком. І, ну, це така його, такий його всесвіт, насправді, цей парк. <clears throat> Сандро Марц у дитинстві жив коло парку. Це означало, що він міг чути кожен забитий фортуною гол. Весна, літо і осінь клекотали футбольною першістю. І невеличкий парковий стадіон регулярно притягував кілька тисяч відданих місцевому клубу горлодерів, а радше голодерів, бо в їхньому випадку це не було б опискою. Їхній вибуховий, але достатньо тривалий та розкотистий рев майже стовідсотково сигналізував про здобуту брамку гостей. Якщо ж вибуховість не доповнювалася більш-менш переконливою тривалістю, Сандро тільки хитав головою. Момент явно змарнований. Слух його працював із цілком високою точністю щодо м'ячів, які фортуни заганяли суперникам, проте з великою приблизністю щодо тих, які залітали фортунам.
Того сезону, на щастя, перших виявилося в рази більше. Де-де, а на своєму полі фортуна розбивала будь-кого. Аж поки. Однак, чи не зайти нам у цю історію з дещо іншої перспективи? Хай минуть часи, хай зміниться світ. І Сандро Марц у ньому хай зміниться десятки тисяч разів і пролетить по життю, як фанера над незнаним нікому Парижем. Він пролетить, і життя пролетить, і жодних Парижів. Почнімо все спочатку. І хай перше речення буде таким, якими вони зазвичай бувають у добротних прозаїків-реалістів. Отаким. З роками Сандро Марц відчув дедалі нагальнішу потребу в повторенні снів. Тих із віддаленого минулого, в якому застрягло припаркове дитинство. Цікаво, що частіше один і той самий сон повторювався, то з більшою силою Сандро Марц міг на нього впливати. Коригування снів робилось його радо практикованою потайною розвагою. Наведімо деякі приклади. Було безглузда, на невдачу заклята і спотикальна втеча на лоб, на шию від бабайки. Ватяні ноги, що підкошувались і нікуди бігти не могли, плюс глухий кут у найтіснішому закамарку одного з добре впізнаваних старих запущених садів із боку вулиці Липової, де місцями поламаний невисокий штахетник раптово переходив у бетонний двометрового зросту мур. Отже, втікати далі вже не було як. І діло от-от мало скінчитися накинутим на голову непроникним для повітря і світла мішком. Стало. Втікач на бігу вирішував озлитися і розвернутися лицем до загрози. Вистачало тільки подумати про оруддя контратаки, як у руках опинявся желізний дишель, яким він і фехтував запекло, аж бабайка втрачала дрик і, шкутильгаючи, відлізала на безпечну віддаль, з якої можна було б її висміювати. Одного разу замість дишеля трапилося гігантське весло. На один лише вид його бабайка почала присідати і зменшуватись, а радше всихатися і сипатися.
Чи читаєте ви сучасних українських авторів? Якщо так, то який вас, ваш улюблений? Ну, можливо, якими ви захоплюєтесь?
Я перепитаю, Анна, так?
Так.
Ну, загалом, звичайно, всі ми любимо Сергія Жадана. Ще я люблю Іздрика.
Е, Тарас Прохасько давно не писав нових книжок, але все одно мені завжди цікаво його читати. От. Е, ну і, напевно, я не маю права її згадувати, але вже сьогодні все одно питали. Але я вважаю, що Софія дуже хороший письменник. А ще, <clears throat> не знаю, чи вам траплялися, одна книжка поки що вийшла його «Солодке життя» називається, такий Роман Малиновський.
Ну, зверну увагу тепер.
Угу.
Бо не бачу.
Дякую.
Отож, я вже вдома. Я вам засняла шматок з цими книжками. І так, це золото буктоку українського. Примірник Жадана я знайшла його у бібліотеці. Е, я не змогла зняти, що знаходиться в бібліотеці, окрім цих примірників, тому що ми прийшли вже, вони все на сигналізацію поставили, збирались ходити, і тут ми такі: ні. Ми, ми вам писали, ми прийдемо. Якщо ми написали, що ми прийдемо, ми прийдемо. Отож, я швиденько взяла ось ці примірники, до того ж в них не було світла. Тоді і відео було б неякісним. Тому <laughs> ось так. А про саму зустріч. Я думаю, ви тільки що ознайомились з матеріалами, що я встигла засняти там. Той шматок, де Андрухович зачитував шматок з його твора, це шматок з його майбутнього твору, який, можливо, ніколи і не напишеться. Також при вході нам видали якусь таку брошурочку «Ми твоя точка опори». Як складинка. Не знаю, в принципі, не впевнена, що вона мені треба. В соціальні мережі, ну, не знаю. Тобто, таке. Як зазвичай якісь брошурки просто. Ви могли бачити це або в інстаграмі, або вже на шматках відео, що я вам продемонструвала. Це «Радіо ніч». Сам Андрухович радить знайомитись з цією книгою, з цією книгою, з його творчістю. Е, звичайно ж, як без автографу. <laughs> Звичайно, краще було б отримати автограф Жадана, ну, я простіше поясню. Це як видавець, що видає Жадана, і ми такі: змусьте Жадана приїхати в Кроп, намікніть йому якось. Він такий: ні, у мене є своя репутація, типу, якщо Жадан захоче приїхати в це місто, він приїде. Я його не склоняю ні до, ні до одного місця. Хоча це місто мені дуже подобається.
Це було дуже боляче. І саме він якраз таки ось цей видавець їздить з ним з його гуртом Жадан і собаки. І ось так. Тому якщо до вас в місто не їздить Жадан, розумійте, що він просто не хоче до вас в місто їхати. І на це ніяк не повпливати. Отож, що ж це за книжка? Мені подоб... Мені сподобалось це оформлення, ну таке сучасне, не знаю. І до того ж я звернула на нього увагу ще до того, як нам його презентували. Тобто я здалю побачила цю книжку, така, мені вона подобається, вона в мене буде. Отож, що ж це таке? Штрих-код з музичними творами, е- рекомендоване для нічного прослуховування. Скоріш за все, я цю книжку буду читати вночі, тому що Радіо ніч, книжка за ніч. <laughs> Мені здається, так і буде. Отож, як і в реальної дійсності, ще одна революція зазнала поразки. Можливо, тому що втратила свого загадкового лідера. Йосип Ротський не плутати ні з Йосифом Бродським, ні з Йозефом Ротом. Музичний герой барикад, змушений хоч кудись утікати, приміряючи на себе е, долю багатьох інших Йосипів. Його переслідують і в режимі спецслужби, е, і режимні спецслужби – це лише півбіди. Є ще недоречна любов, з якою не владати, і банківська таємниця, з якою не впоратись, і значний досвід, і мимовільно успішний тракт, а також розум і забуття, сміх і темрява, холод і пекло, іронія і шам. Останній сховок, звідки дозволено вести нічний етер. Чи справді останній? Радіо ніч – найгостросюжетніший, а водночас найліричніший твір Юрія Андруховича, простір, у якому авантюрний роман зустрічається з фентезі, а Девіду Боуі з мандрівними музикантами середньовіччя. Не знаю, можливо, мені сподобається. До речі, на цій зустрічі з письменником я зустріла свою вчительку з укрмови. Просто, знаєте, я сьогодні зранку прокидаюсь, така, мені наснилось, що там буде вчителька з укрмови. Я тільки не зрозуміла, яка. І виходить з другої групи, ну, ті, хто вчаться перша, друга група, зрозуміють, про що я кажу. Це було несподівано. Отож, я вибрала саме цю книжку. Не знаю, сподобається мені чи ні, але судячи з того, що цитував нам Андрухович, мені, скоріш за все, сподобається. Точніше, я майже впевнена в цьому.
Можливо, я зроблю якийсь челендж, де я читатиму цю книжку, бо вона, в принципі, не дуже велика, відносно невелика. чотириста п'ятдесят сторінок. За день можна спокійно. Або за ніч. Ну, це ж радіо ніч, правильно? <laughs> Скоріш за все, я зроблю собі якийсь челендж, типу книжка за ніч. І це буде саме ця книжка. Тому що вона, в принципі, невелика, я її спокійно прочитаю за години три. Ну, тобто таке. Тому, я думаю, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. А ми з вами зустрінемось у моєму наступному відео.